Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як користуватися відеоконференцією, яку буде створювати ваш викладач. Для цього перейдемо в наш Google Class і подивимося два варіанти, як це можна користуватися. У Google Class ви можете побачити з лівої сторони надпис Meet і кнопочку «Приєднатися». Це кнопочка, яка буде вас перенаправляти на сторінку для приєднання до відеоуроку. Можливо, буває такий варіант, що викладач бере і розміщує посилання відповідно на головній сторінці. Тобто це фактично одне і те ж саме. В більшості випадків ви будете користуватися цією кнопочкою «Приєднатися». Натискаємо на неї. Відкривається віконечко з камерою. Зараз, якщо, наприклад, у вас веб-камера вимкнена, горить вона червоним кольором. Точно також і з мікрофоном. Вам треба клікнути на два ці об'єкти, щоб вони перестали бути червоними. Звісно, ви можете використовувати візуальні ефекти. Наприклад, якщо ми клікнемо сюди, це у нас, наприклад, злегка розмитий фон. Якщо ви хочете приховати задній фон, то ви можете обрати декілька цих варіацій, або фактично в більшості випадків його розмити. Це у нас, наприклад, третя кнопочка, або, наприклад, можете взяти трошечки менше, це щоб не було видно. Далі натискаємо на хрестик, натискаємо «Приєднатися зараз». Для завершення конференції ви натискаєте на червону кнопочку у вигляді трубочки, і після цього ваш урок закінчено.